Так, всім привіт. Сьогодні у нас в ремонті Volvo C сімдесят двохтисячних років, там дев'яносто дев'ятий, двотисячний. Ось бензин два і чотири. Тобто є декілька несправностей. Тобто одну я вже вирішив, тобто поміняв фари передні, тобто на відео це не знімав. Потім проблема така, що там по розподільчому валу є нюанси, але потім, можливо, покажу. Ось. Потім не працює на спідометр і щось клацає. І стрілочка появляється, типу, що несправність коробки. От. Тобто підключався вже діагностикою до коробки. У нас помилка по датчику швидкості. Ось. Така от машинка. Це сімдесят. Зараз я покажу, що у нас відбувається в салоні. Так. Ось дивіться. Вмикаю запалювання. От, і клацає якась релюшка. Десь звідти. Потім у нас також, ось якщо передивитися, стоїть в паркінгу, але показує якби в режимі L. От, і коли переключаєш, от, зараз погано видно, сонце якраз попадає. Ага, от тако зроблю. Ой, то та стрілочка буває блимає. От, зараз я заведу, закрию.
От, може чуєте, коли виключаєш запалювання, все нормально. Так, заводимо. Так, із-за цього датчика зараз немає датчика розподільчого вала, і вона трошки погано заводиться. От. Зараз світиться у нас А Б С, чек. Ну, чек світиться, у нас немає ж датчика розподільчого вала. От. І буває, ось тут засвічується лампочка, стрілочка така. О, зараз я підключу комп'ютер і проїдемося на машині, подивимось е, взагалі, ну, що, яка швидкість показує чи не показує. Так, цікавий момент. Тобто, коли у нас світиться ось тут знак оклику, у нас блок А Б С не виходить на зв'язок. Ось. Тобто наш блок. А зараз знак оклику пропало само по собі, і блок у нас вийшов на зв'язок. У нас ось такі помилочки, блоки А Б С. Датчик лівого переднього колеса. Так, мотор насоса. Правильний сигнал, ошибка связи, ошибка связи, помилка зв'язку. Так, датчик левого переднього колеса. Левого. То есть отсутствие сигнала, тут неправильний сигнал. То есть щось у нас по передньому лівому колесу. Угу. Зараз у нас знак оклику засвітився, ось бачите. І все. І блок не виходить на зв'язок. Пропала, пропав зв'язок з блоком. Немає зв'язку. Так, добре, зараз вийдемо з цього блока. Зайдемо в коробку. І виберемо там параметр датчик швидкості. І проїдемося, подивимося, чи швидкість показує взагалі, чи не показує. Так, зараз помилок нема, але коли будемо їхати, можливо, появиться у нас помилочка. Так, вибираємо. Ще мені не подобається, е, тут у нас е, ось скорость автомобіля, не подобається напруга, яка. Тобто має бути, ну, чотирнадцять вольт показує така от.
Так, давайте проїдемося. Так, зразу засвітився у нас лампочка, що якась несправність по коробці. А ну, включу паркінг. Все рівно, тобто, все рівно, а ну подивимось, що у нас покаже. Тобто помилок немає. Ладно, дивимось поки параметр цей, датчик швидкості. Будемо їхати і дивитись. Тобто бачимо, у нас зараз прочерки пропали, тобто букви, цифри, точніше там одометр. Так. Починаємо їхати. От ми вже їдемо, а швидкість у нас не показує. А швидкість не показує. Так. Швидкість не показує. Так, помилка ще не записалась. Давайте зараз проїдемось і подивимось, чи запишеться у нас помилка по коробці. У нас має засвітитись тут е, значок, ну ця стрілочка. Так, давайте проїдемось. Бачимо, швидкість не показує. Тобто їдемо, а швидкість не показує. І по комп'ютеру також не показує швидкість. Так, покажемо на паузу. От. Так, дивіться, момент. Пропав знак оклику. Е, получається, появився тут у нас одометр і, і швидкість показує. От, швидкість показує. Ось. Тобто це буквально я доїхав, розвернувся і все у нас стало працювати. Десь, можливо, на ямці тряхануло. Так, дивіться, момент, то воно появилося, то воно погасло, то саме по собі. Зараз я підловив цей момент, коли у нас тухне ця лампочка, знак оклику, у нас появляється ось тут одометр, пробіг, і у нас починає працювати це зараз в коробці, цей датчик швидкості. О, дивіться, я починаю їхати. От. Значення показується.
От, і на спідометрі у нас також показує. Ось бачимо на спідометр. Також працює. От, як тільки знак оклику пропадає, то який висновок? Бачимо швидкість. Так, зараз десь тут розвернемося. Поки вимкнуся, зараз під'їду, розкажу. Так, в общем, яка ситуація? У нас, коли знак оклику світиться, у нас пропадає швидкість, як швидкість в комп'ютері, так і швидкість на приборці. Тобто це означає, що і нема зв'язку з блоком А Б С. Тобто це означає, що на швидкість береться з блока все-таки А Б С, а там якийсь датчик по схемі дивився в коробці є. Тобто власник попросив, я не знаю, на що він йде, той датчик швидкості, але явно не на цей, не на спідометр, тому що у нас, ну, швидкість пропадає. От, можливо, він там просто до коробки якусь інформацію передає там, ну, для своїх задач, але не для панелі приладів. Тобто за стрілку у нас відповідає все-таки блок А Б С, тому що, ну, бачимо, пропадає у нас зв'язок, тобто з А Б С і засвічується м, знак оклику. І зараз у нас, коли знак оклику не світиться, в принципі, ми можемо підключитись до блока А Б С. Тобто я зараз так і зробив. Так. Заходимо в тормозну систему. Ось у нас помилочки по насосу, по датчику лівого переднього колеса, датчик лівого переднього, тобто дві помилки по датчику, тобто нуль нуль одинадцять, нуль нуль десять. Ось. В принципі, тобто постійне значення показує, тобто є якась проблема. Вот. Мотор насоса.
Тобто, і, і цікавий момент, що коли от машина стоїть, от вона не їде, воно може само по собі вискочити. Тобто цей знак оклику і пропаде зв'язок з А Б С. Тобто таке враження, що проблема в самому блоці А Б С. Ну, тобто, то зараз на, на такому моменті, що, ну, домовились тільки перевірити датчик, який стоїть в коробці, от, чи він показує, чи він справний. Тобто, а на рахунок А Б С поки власник буде думати, тому що там теж, <laughs> ну, не дешево буде, якщо прийдеться міняти А Б С. Ось, поки, ну, тобто, перевірка проводки також перед заміною треба робити. І тоді вже висновок робити. Включаю запалювання. Тобто ви можете сказати, що це типу реле там повороту, аварійки. Ні, тобто у нас реле поворотів ось тут знаходиться. От. І зовсім інший звук, тобто звук звідси йде. От. Навіть коли повороти включаєш, все одно звук у нас звідти. Ну, реле тут у нас знаходиться. Це якесь реле щолкає, незрозуміло поки, що воно щолкає. От. Тобто, ну, зараз я проїхався, у нас помилка в коробку не записалась по датчику швидкості. От, якщо запишеться помилка, буде оця стрілочка блимать. Що замітив, коли знак оклику не світиться, ось цей, у нас машина, тобто коробка якби не в аварії, у нас машина хорошо їде. Тобто вона якби бачить зв'язок з А Б С і машина їде, тобто вона не тупа. А коли знак оклику є, вона така стає тупа, вона взагалі, тобто давиш тапку в пол, а вона, ну, дуже довго розганяється, тобто не так, як має бути. От такий момент ще. Ось така от вольвочка. Так, поки з А Б С сказали відкласти, так що теж не по, не цей, по грошам поки не розраховують. Е, поки це відступаємо, дивимося, чому клацає оце реле. Ось. Десь там під рулем. Зараз, ну, розкручу цю, подивлюся, доберусь до нього. От, щоб знати. Так, вибрав тут по параметрам е, у нас е, машину, автомобіль. Так, заходимо в коробку запобіжників. Тобто в інтернеті взагалі ніякої інформації про це немає. Про... Я перший раз таки зустрічаю, там, де машина, ну, автомобіль, там, де немає інформації про запобіжники або реле. Ну, це, тобто дуже рідкісна машина, автомобіль, ну, виходить, що. Так, дивимось, це у нас блок реле під приборної панелі. Тобто я добрався до того реле, тобто воно знаходиться у нас ось тут. Тобто воно клацає, іменно з цього я виняв це реле, і воно перестало клацати у нас. Тобто під номером дванадцять. От, нажимаємо сюди, дивимось реле індикатора, тобто не пристягнутих ремнів безпеки.
Так що йдемо знову до автомобіля і дивимось, чи пропаде у нас клацання при, ну, як то кажуть, <laughs> у вставленні цього ременя в посадочне місце. Ось, подивимося, чи у нас перестане воно чи ні. Тобто реле я зараз вставлю і перевіримо цей момент. Так, давайте так зробимо. Вмикаємо запалювання. От. Чути клацає, не знаю. Зараз спробую. Ось так, мікрофон ближче. Так, тепер дивимось. Беремо ремінь. Все, у нас перестало воно клацати. Тобто дійсно воно йде на ремні. То зараз знову клацає. Так що поки на цьому все. Автомобіль буду віддавати, можливо, комусь був корисний. Ставте лайки, підписуйтесь. Ось, можливо, буде продовження. Буду окремо знімати там по А Б С, якщо власник потім приїде по цьому питанню. Ось, так що таке. Поки буду машинку віддавати.